Привіт! Мене звуть Віталій, і сьогодні ми будемо знайомитись з програмою Blender. Це перший урок із серії, в якому ми будемо створювати модель дерев'яної іграшкової машинки. Ми візьмемо за основу ось таку схему. Починаючи з цього, усі мої наступні відео будуть мати одне з таких зображень на початку. Кожне з них означає певний рівень досвіду, на який розраховане дане відео. Сьогоднішнє належить до першого, до рівня немовля. Тобто воно розраховано на тих, хто тільки починає знайомитись з програмою. Тож ми почнемо з загального ознайомлення. Blender – це вільна, безкоштовна програма з відкритим кодом. Вона вміщає в себе систему для полігонального три де-моделювання, анімації, симуляції, засоби для реалізації візуальних ефектів, композитної обробки відео та фотоматеріалів, два вбудованих засоби візуалізації – це рендер Eevee та Cycles, інструменти цифрової скульптури, текстурування, програмування та навіть має свій власний вбудований відеоредактор, хоч останній і давно чекає більше уваги від програмістів. Програма ця настільки різногранна, що я давно для себе сприймаю її як цілий світ. Тож перед нами вікно Blender і перша сцена. Тут легко розгубитись. Поки що забудемо про все навколо, нас цікавить тільки ця частина, де сітка і кубик посередині. Це три де Viewport, або вікно тривимірного перегляду. Те, що ви тут бачите, це камера, кубик та лампочка. Ви можете спробувати виділити кожен із них, по черзі наводячи та натискаючи лівою клавішою миші. Перше, що вас має цікавити, це як оглянутись навколо. Для цього затисніть середню клавішу миші та порухайте мишею. Так ви можете обертати свій погляд навколо якогось предмета. Якщо покрутити коліщатко, погляд буде віддалятись чи наближатись. Тепер спробуйте затиснути клавішу Shift та одночасно натиснути середню клавішу миші. Якщо зараз рухати, то ви зміщуєтесь в площині погляду. Досі ми в основному крутились навколо кубика посередині сцени. Але в роботі часто доводиться переводити погляд з одного предмету на інший.
Для цього спробуйте виділити камеру, натиснувши на неї лівою, та нажміть клавішу тільда. Це така хвилька, що розташована відразу під клавішею Escape та лівіше від одиниці. Після натискання ви побачите так зване пай-меню, тобто пиріжкове меню, тому що його елементи розкидані по колу, так як шматочки пирога. Ми ще будемо мати справу з подібними пиріжковими меню. Їх є декілька і кожне зі своєю начинкою. Те, що перед нами, відповідає за напрямок погляду. Нагадаю, що ми хотіли зробити центром нашої уваги камеру. Вона у нас виділена, тож ми можемо обрати пункт View Selected, тобто оглянути виділене. Центром нашого погляду стала камера. Зараз ми можемо кружляти навколо неї, віддалятися та наближатися. З затиснутою клавішою Shift та середньою клавішею миші ми все ще можемо зміщуватись зі сторони в сторону. Попрактикуйтесь трохи перестрибувати від предмета до предмета та кружляти навколо них. Розглянемо меню, що з'являється по натисканню тильди, уважніше. Тут також є View Camera, що переведе нас до погляду з актуальної камери, та поверне назад по наступному натисненню. Решта пунктів відповідає погляду з різних фіксованих сторін. Вид зверху, зліва, справа, знизу, попереду та позаду. Зверніть увагу, що справа є набір застосунків, які дозволяють зробити усі ті самі дії, що ми робили через меню. Ми вже добряче розглянули ці предмети з усіх сторін. Тож пора щось з ними витворити. Розглянемо три основні маніпуляції над об'єктами, а саме переміщення, обертання та масштабування. Кожній із цих маніпуляцій відповідає певна клавіша на клавіатурі. Вони усі підібрані під натискання лівою рукою. Та й взагалі управління в Blender передбачає, що ліва рука у вас на клавіатурі, а права на мишці. Отже, перша дія – переміщення. І виконується вона натисканням клавіші G від англійського grab – схопити. Запам'ятайте, якщо ви хочете щось перемістити, ви повинні це схопити – grab. Зараз предмет переміщується в площині нашого погляду. Якщо потрібно рухати по осі, натисніть клавішу, що їй відповідає X, Y, Z.
Для Blender вісь Z – це вгору. Якщо ж потрібно рухати в певній площині, то вам треба виключити зі списку певну вісь. Натискаємо Shift та вісь, яку ми збираємось виключити. От якщо я, наприклад, вирішив змістити цей кубик по горизонталі, тобто не зачіпаючи вісь Z вгору. Тоді я натискаю G для переміщення, потім Shift Z, і кубик наче прилипає до поверхні. Для того, щоб підтвердити дію, натискаємо ліву клавішу миші. До речі, я досі цього не сказав, але ви можете бачити усі мої комбінації ось тут зліва. Так само, як і натискання клавіш миші. Добре, з переміщенням наче зрозуміло. Перейдемо до обертання. Для обертання натискаємо клавішу R Rotate. Обертати. З осями все точно так само. X, Y, Z. Наступний пункт – масштабування. Для цього натискаємо S Scale. І знову ж з осями все точно так само. Обираємо вісь, яка нас цікавить. X, Y, Z. Будь-яку дію можна примінити, натиснувши ліву клавішу миші, та відмінити, натиснувши праву клавішу. Тобто, якщо ви розпочали дію і вам не подобається результат, доти поки ви не примінили її, натиснувши ліву, ви можете відмінити її в будь-який момент, натиснувши праву клавішу. Усі ці самі дії доступні на панелі зліва. По натисканню потрібної вам кнопки навколо об'єкта буде з'являтися відповідний застосунок, що дозволить вам внести зміни в потрібний вам об'єкт. Але раджу користуватися клавіатурою, це завжди швидше і з часом стає дуже природнім. Далі розглянемо так звану N-панель. Вона так називається, тому що з'являється та зникає по натисканню клавіші N. Сюди розміщується інтерфейс багатьох розширень, але нас буде цікавити тільки оця вкладка вгорі. Тут є всі ті самі маніпуляції над об'єктом, що ми проводили досі, але в цифровому вираженні. Ви можете як просто вводити ці дані, так і плавно змінювати їх, натиснувши мишею та рухаючи її ліворуч та праворуч.
Для кожної із цих трьох дій також є комбінація відміни усіх змін. Натиснувши Alt-R, ви відміняєте усі зміни по обертанню, і об'єкт повертається в своє положення. Так само Alt-G повертає його в початкове місце в сцені, тобто в центр сцени в даному випадку. І Alt-S повертає його масштаб. Ми розібралися з базовими маніпуляціями. Тепер заглянемо трошки глибше. Наш кубик посередині сцени являється полігональним об'єктом, тобто він складається з певної серії точок та трикутників між ними. А трикутники формуються в багатокутники, тобто полігони. Виділіть кубик та натисніть Tab. Ви ввійшли в режим редагування. Якщо ще раз натиснути Tab, то ви з нього вийдете. Також в цей режим можна перейти із цього меню зліва вгорі. В режимі редагування вам доступно ще три режими. Це вершинний точки, реберний лінії між ними та лицевий, що дозволяє маніпулювати цілими полігонами. Ці три режими доступні по клавішам один, два, три, а також з допомогою оцих трьох кнопок. В режимі редагування Edit Mode ви можете маніпулювати всіми елементами, виділяючи їх по одному або декілька, натиснувши Shift, і можете виконувати всі ті самі дії: обертання, масштабування та переміщення. Нагадаю, G Grab для переміщення, R Rotate для обертання та S Scale для масштабування. Не забувайте також про осі X, Y, Z. Вони завжди вам доступні з клавіатури. Також в режимі редагування вам доступні деякі додаткові маніпуляції. Зокрема, перейдіть в режим Face, натиснувши три, виділіть будь-який із полігонів та натисніть клавішу E Extrude. Цей інструмент призначений для витіснення певної частини моделі.
Наступна комбінація контрол R. Це інструмент Loop Cut, тобто замкнене розрізання. Також є дуже корисний інструмент по натисканню клавіші K. Knife – ніж. Після натискання ви маєте можливість клікати мишкою і розрізати модель, як вам захочеться. Для завершення розрізання натисніть Enter. Але з цим інструментом треба бути дуже обережним. Вийдемо з режиму редагування, натиснувши знову Tab, та розглянемо ще одну надзвичайно важливу маніпуляцію – видалення. Виділіть камеру, наприклад, та натисніть клавішу X. Вас запитають, чи ви впевнені, що хочете видалити цей об'єкт. Клікаємо і все, камери немає. Можемо повторити з рештою об'єктів. Тепер наша сцена повністю порожня. Нам треба щось нове сюди додати. Натискаємо Shift-A від слова Add додати. І перед нами з'являється меню з величезним списком різноманітних об'єктів. У верхньому списку Mesh є полігональні об'єкти, як все той же куб. Також тут можна знайти сферу, циліндр та інші примітиви. Думаю, що на сьогодні інформації досить багато. Вам треба завчити багато комбінацій клавіш. Раджу навіть переглянути це відео ще раз, щоб засвоїти. Підписуйтесь на канал в очікуванні наступного відео. І на завершення ми спробуємо додати в сцену зображення, по якому пізніше будемо робити модель дерев'яної машинки. Для цього для початку повернемо наш погляд в режим фронт, а тоді перейдемо в зручний для нас файловий менеджер, оберемо наше зображення та просто перетягнемо його в Blender. Після відпускання воно з'явиться для нас, і ми зможемо його змасштабувати та перемістити в потрібне нам місце. Тож, на сьогодні все. Не забувайте підписатись і до наступної зустрічі.